сімнадцять.
Позиція у нас іде під кодом
Ми працюємо кожен день е, з дев'ятої до вісімнадцятої.
нуль сто сімнадцять. Штани трикотажні літо.
В суботу працюємо з дев'ятої до шістнадцятої.
Хто бажає ось цей мішечок, забираємо лот номер один.
Неділя вихідна.
Перший мішечок. Ціна чотири тисячі двісті двадцять одна гривня. Розмірний ряд. Присутні всі розміри. Вартість такого лоту по курсу на сьогоднішній день становить лише чотири тисячі двісті двадцять одна гривня.
Е, Відкриваєте мішочок, дивитесь, е, якщо один відкрили, можете брати, можете не брати. Е, Якщо ви відкрили два мішка однієї тієї ж позиції, то тоді е, один з двох мішків, мішків вам треба викинути.
І так, друзі, зараз буквально за п'ять хвилиночок у нас в групі Viber буде огляд п'яти мішечків.
У нас дуже багато позицій.
Да.
Е, Скажіть, яка саме позиція вас цікавить? У нас сортування позицій.
І так, друзі, зараз за п'ять хвилиночок у нас в групі Viber буде викладений огляд п'яти мішечків халати флісові.
Спортивні штани є тільки у нас еластик зараз в наявності по чотири долари за кілограм.
Хто бажає халатики флісові, переходимо зараз в групу Viber і передивляємося огляди.
Є е, штани трикотажні літо по чотири долари за кілограм.
А це у нас, друзі, штани трикотажні літо.
Є одяг трикотажний мікс, там будуть штани сімдесят відсотків, кофти тридцять відсотків.
Ціна мішечка чотири тисячі двісті двадцять одна гривня. Міксований трикотаж під кодом сорок сто десять, сімдесят відсотків штанів, тридцять відсотків кофт.
Е, То вони йдуть по два вісімдесят дев'ять.
Сьогодні знімали два мішечки, завтра покажемо також. Бачили, що вже бажаєте курточки, огляди.
Чоловіків немає, я зараз жіночі.
Бачимо одяг трикотажний, флісові кофточки писали, що бажаєте.
два шістдесят, да, по два шістдесят дев'ять.
І забираємо ось цей лот штани трикотажні літо.
Футболки є тільки у нас е, за сорок, що ми беремо.
Позиція під кодом нуль сто сімнадцять.
А так ми отримали ще поставочку, там є футболки по
Розміри йдуть всі. Все, дякую, друзі, за увагу.